Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті буде наноситись декоративна фарба Velvet виробництва компанії feidal. Стіни у нас прошпакльовані. Зараз будемо ґрунтувати feidal Акрил Тіп Ґрунт, потім наносити Інен Латекс Мат, фарбувати стіни, ну і в кінці вже піде декоративна фарба Velvet виробництва компанії feidal. Все поетапно покажемо і розкажемо. Так, приступаємо до нанесення ґрунта глибоко проникнення. Попередньо кісточкою пройшовся всі кути.
Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. Neon dreams on city walls, echoes dancing through the halls. Golden rays.
Наша стіна прогрунтована, ґрунт висохнув. Приступаємо до нанесення Інен Латекс Мат. Фарба у нас глибокоматова, перший клас укривістості і перший клас стійкості до стирання. Більше, ніж достатньо для підложки під декоративну фарбу.
Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright, memories in shades of light. Even if they fade,
Наші стіни профарбовані, фарба висохла. Приступаємо до нанесення вельвет декора. Я наношу його валіком, витримуємо рівномірний шар. Рухаємося квадратами.
I can see the colors stay.
Беремо пластикову кему, гладілочку і починаємо з кутика. І починаємо формувати малюнок. Вельвет у нас білого кольору.
Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright, memories in shades of light. Even if they fade away, the colors still remain. Bleeding through the canvas bright, memories in shades of light. Even if they fade away, the colors still remain.
I won't let the light escape.